Доброго дня, шановні друзі! Ми раді вас бачити на нашій прес-конференції з нагоди проведення 6-ї Київської міжнародної книжкової виставки ярмарки.
Шановні представники засобів інформації, масової інформації, це наша перша зустріч щодо підготовки організації нашої виставки, виставки ярмарку, яка відбудеться у нас, значить, 18 по 21 серпня напередодні святкування Дня Незалежності України. Ну, зрозуміло, що мета виставки – це формування іміджу України як країни книжкової, як держави, яка популяризує і розвиває книгодрукування, підтримує давні-давні добрі традиції наших перших книгодруків, ну, починаючи від Івана Федорова. Ось кількість сьогодні учасників передбачається, тому що цей процес розпочато і йдуть заявки, але кількість вже сьогодні зрозуміло, що буде більше сотні представників як українських видавництв, поліграфкомбінатів, так і зарубіжних. Зарубіжних на сьогодні вже чітко підтвердили свої наміри взяти участь, значить, у даній виставці. Значиться на сьогодні у нас 10 представників, значить, 12 посольств вже також дали попередні згоди, але ще не надіслали офіційні документи щодо, так що у нас понад 20 країн. Ось, в тому числі активно у нас країни СНД беруть участь. От, а якщо брати країни, значить, інші, європейські, світові, то у нас це Індія, це Туреччина, це Угорщина, Ізраїль, Болгарія, ось такі країни, Іран, Італія, Литва. Ось, значить, ну, ініціатор виставки Держкомтелерадіокомітет. Виставка була започаткована у 2005 році після організації проведення в Києві європейської інформаційної, значить, акції щодо міністерської конференції, мається на увазі з питань політики у сфері засобів масової інформації, і там на цій, значить, конференції було прийнято рішення започаткувати проведення такої книжкової виставки ярмарку. Ну, вперше в цьому році у нас статус почесного гостя нашої виставки буде, значить, надано от, з задоволенням нашим, значить, сусідам, братнім нашим сусідам, представникам видавничої сфери Російської Федерації. Ось є вже представник у нас, вони активно включилися в підготовку виставки і очікується, що це буде дійсно один із найзмістовніших, значить, подій на таких подібних виставках. От. Тому що це вперше буде саме Російська Федерація у нас почесний гість. І я думаю, росіяни, мабуть, і на інших виставках вже були почесними гостями, мали досвід, але в Україні вони особливо готуються до цього заходу. І буде в нас два спеціальні гості. Це видавництво «Веселка» представляє, значить, генеральний директор Ярема Гоян. І буде у нас спеціальний гість, це видавництво «Грані-Т». Також сьогодні генеральний директор присутній. Ну, якщо загальної статистики, щоб вам було, значить, для інформації, то от Україна, вже Книжкова палата дала інформацію про те, що, на жаль, в цьому році ми зменшили кількість, значить, видання, друку книжок на кількість населення, на душу населення. Але як би то не було, ми стабільно займаємо провідні позиції.
Для Российской Федерации и для посольства Российской Федерации в Украине, которое представляет для российского представительства Россотрудничества, это большая честь, то, что в этом году организаторы Международной Киевской книжной выставки ярмарки приняли решение пригласить в качестве почетного гостя именно Российскую Федерацию. Мы понимаем, что в нынешних условиях мы можем говорить о сближении и о развитии не только торгово-экономических отношений между нашими государствами, но и о таком же развитии отношений в сфере гуманитарного сотрудничества. При всем различии между нашими государствами, все-таки мы, наверное, должны исходить из того, по крайней мере, мы точно из этого исходим, что нас объединяет общее гуманитарное, культурное, духовное пространство, и эти обстоятельства нам необходимо учитывать для того, чтобы наше сотрудничество налаживать. Мы это сотрудничество стремились и не прекращать даже в самые достаточно трудные годы отношений между нашими государствами. Украина, скажем, в 2008 году была представлена в качестве почетного гостя на крупнейшей в мире международной московской книжной выставке ярмарки. Я очень хорошо помню этот момент. И на выставке в павильонах Всероссийского выставочного комплекса бывшего ВДНХ огромные стенды, огромные пространства были посвящены украинским, предоставлены украинским издательствам. И вообще, вот забегая вперед, может быть, немножко, я хочу сказать, что вообще наша голубая мечта сделать так, чтобы подобного рода мероприятия ни в коем случае не выглядели как некая гуманитарная экспансия Российской Федерации. Мы хотим с тем, чтобы между нашими издателями, между теми, кто читает книги, кто их издает, кто их готовит, кто думает над ними, установились прямые непосредственные контакты, и чтобы наконец-то в Москве, в России, в других городах открылись магазины украинской книги, потому что они представлены, конечно, в России очень мало. Для этого в рамках предстоящей книжной выставки ярмарки будет организовано несколько мероприятий, круглых столов, встреч, в том числе и в представительстве Россотрудничества, которое одновременно является Российским центром науки и культуры на Подоле. Состоится такой, нам кажется, как мы хотим, заинтересованный обмен мнениями, что сделать для того, чтобы эти контакты между нашими издателями стали двусторонними и не шли в ущерб ни в коем случае Украине.